Всім привіт! Мене звати Аліса Хомер і ви знов на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми підіймемо дуже цікаву тему. І ця тема називається вінтаж. Що це? Як його їсти? Це одне й те саме з секонд-хендом, або це супер ексклюзивні і дороговалютні речі. Сьогодні ми це все розберемо. І я вважаю, що хто, як не я, має записати це відео на YouTube, оскільки майже дванадцять років я займаюся ресейл-бізнесом. І я розбираюся, який Chanel стане вінтажем, і яку Фенді змогла би надягти на себе Керрі Бредшоу, а що можна просто викинути на смітник. І це абсолютний мотлух, навіть не дивлячись на те, що це Сен-Лоран або ж Burberry. І, щоб ви розуміли, тут я поклала декілька своїх вінтажних позицій. Ця сумка дві тисячі восьмого року від бренду Hermes вже вінтажна в розмірі сорок. В цьому випуску я розкажу, який вінтаж треба придбати і чому зараз всі інфлюенсери просто фанатіють від цього тренду. Тому підписуйтесь, ставте лайк, обов'язково пишіть коментар. Поїхали! У багатьох саме в нашій країні, а в Україні є такий стереотип, що вінтаж – це просто щось старе, якийсь мотлух, щось по типу секонд-хенду і речі по кілограмах. Але це абсолютно не так. Я вам розкажу, по яким критеріям ми можемо визначити, що ця річ є саме вінтажем. А по-перше, це вік, їй має бути від двадцяти до ста років. І, звісно ж, по цій речі ми маємо розуміти, який це дух, саме якої епохи. А по-друге, вона має нести за собою якусь цінність. Тобто абсолютно не всі бренди становляться вінтажем. А третє, звісно ж, її походження. Ми маємо розуміти, що не всі займаються вінтажем і треба шукати їх саме на ресейл-платформах, вінтажних лавках. Або, якщо вам максимально подобається ця тема, то треба їхати просто в Токіо і побачити, як вони люблять, обожнюють і цінують а, вінтажні речі, наприклад, від бренду Chanel. Тут я маю також сказати від себе, що якість вінтажних предметів, багато з яких були виповнені вручну, абсолютно відрізняється від того, як масово це а, виготовляють наразі. Приведу приклад сумочок Chanel. Раніше вони були покриті двадцятичотирьохкаратним золотом. А наразі фурнітура цих сумок, хоча наразі вони коштують дванадцять тисяч євро, майже за велику класику в бутіку, може витертись за рік плідної носки. Тому дуже-дуже багато модниць, інфлюенсерів шукають для себе саме вінтажні позиції. Я хочу дати приклад того, що класно вписується в термін вінтаж. Це тренчі і красиві пальто вінтажні від бренду Balenciaga та Burberry.
Це позиції вінтажного Готьє і Скіапареллі. Бренд Гальяно, особливо їх принт-газетка, його дуже-дуже люблять серед дівчат, які носять і обожнюють речі з історією. Це жакети Chanel та Сен-Лоран. Прикраси цих же брендів. Броші, кліпси, браслети, ремінці на талію. А також, якщо ми переходимо до прикрас, то дуже а, ціняться прикраси від бренду Cartier, годинники Rolex, Audemars Piguet або ж Patek Philippe. Якщо ми кажемо про більш бюджетні позиції, то, наприклад, годинники бренду Seiko теж дуже-дуже люблять на вінтажному ринку. Звісно ж, це деякі позиції з сумок, а здебільшого це Hermes, особливо до а, тих пір, поки в Hermes робив сумки сам Готьє. Це моделі Hermes Birkin Shadow, або ж, наприклад, перевипущено в цьому сезоні моделі Kelly Doll. Тут ми будемо показувати фотографії цих сумочок. І їх ціни на вінтажному ринку доростають просто до космічних висот. Наприклад, ту саму Kelly Doll, омріяну в дуже-дуже поганому стані, можна дістати не менше, ніж за сорок тисяч доларів, щоб ви розуміли. Тобто це реальна інвестиція. Також сумки Chanel. Особливо ми говоримо про ті сумки, які були в той період зроблені, коли вони покривалися золотом двадцяти чотирьох карат. А також є сумки, в, тут ми будемо показувати в формі сердечка, фо-, сумки корзини, а, в ціна в яких доростає до п'ятнадцяти тисяч доларів. Що стосується, можливо, тієї позиції, про яку ви не могли здогадатися, це окуляри Chanel. Якщо ви зайдете в бутіки Токіо, то деякі вінтажні позиції з окулярів Chanel можуть досягати до трьох тисяч доларів, і я була з цього в шоці. Колекції дев'яностих років, особливо якщо вони з подіуму, шалено користуються попитом а, у інфлюенсерів і у азіатських it girls. Наші дівчата тільки-тільки-тільки починають поринати в цю тему і розумітися саме на правильному вінтажі. Що стосується позицій з взуття, їх рідко можна назвати саме вінтажними, але такі і є. І це теж, звісно ж, бренд Chanel, бренд Manolo Blahnik. В вінтажних позиціях він дуже користується попитом. Також деякі позиції від Dior. Дівчата, всім привіт! І якщо ви так само, як і я, кайфуєте від естетики усьому, я знайшла для вас просто шикарну знахідку. І я зараз в неймовірному місці. Це не просто ландшафтний центр, це простір, де народжується краса. І я вам зараз це покажу. І, до речі, я не просто прийшла показати вам всю цю красу тут. Моя мама має власний будинок в Харкові, і я вирішила їй зробити подарунок. Я хочу, щоб її двір виглядав як з картинки Пінтересту. Вона в мене така ж моднюля, як і я. І я обрала саме Єва Центр, щоб вони зробили ландшафтну красу для моєї мамусі.
І в розробці ландшафтної краси для моєї мами нам допоможе власниця Олеся.
В нашому садовому центрі ви зможете придбати як від невеличких кущів, так до великомірних дерев, а також ексклюзивні бонсаї з самої Японії. Також Єва компанія повного циклу від проекту до реалізації. Тож висилайте нам фото своєї ділянки, і ми зробимо ділянку вашої мрії під ключ.
І саме ділянку мрії, як на фото з Пінтересту, ми зараз підемо робити для моєї мамусі. А ще компанія Єво Парк – це не тільки про посадити дерево. В них тут є просто нереальний парк, де ви можете робити свої івенти, знімати рілси, гуляти і просто насолоджуватись красою. І я залишаю лінк на Єва Центр під відео. Якщо ви хочете, щоб ваша ділянка мала вау-ефект, ви маєте зберегти цей контакт. Я поганого не порекомендую, тому, будь ласка, зберігайте цей контакт. Пам'ятаю, що в моєму дитинстві всі носили, ми тут теж покажемо, як Періс Хілтон, як Брітні Спірс, як Кім Кардаш'ян та Вікторія Бекхем наряди в рожеве лого Dior. Так ось наразі це супер вінтажна позиція і дуже-дуже-дуже актуальна. Або ж, наприклад, колаборація бренду Louis Vuitton і Муракамі. Ви пам'ятаєте ці сумки, на яких ви бачили логотип Louis Vuitton в райдужному кольорі. Ці позиції супер користуються попитом, а в цьому сезоні в них вийшла вже друга е, колаборація. Такі речі, звісно ж, максимально стають актуальними, і люди їх просто шукають і готові купити за будь-які гроші. Або ж, наприклад, є просто сумочка, а є сумочка, яка називається Мінодієр в бренді Chanel, або ж Fendi, якась лімітована версія. Це сумки, які випускаються раз на сезон або ж під якусь подію. Найчастіше за все ці позиції стають інвестиційними та переходять в розділ вінтажу. Ми готуємо для вас окреме велике відео, де я попунктно розкажу вам, в які сумки треба вкладати кошти, а в які не треба. А також в кінці відео я хочу вам розказати, де саме можна придбати ресейлові або ж вінтажні а, позиції. Тому що зараз а, дуже багато спекуляцій на цю тему, і деякі з продавців продають речі, які абсолютно а, ніколи не будуть вінтажем, а просто колись, а, на жаль, стануть мотлухом. Наприклад, якщо ви гуляєте по вінтажним лавкам і вам пропонується жакет від бренду Dior, тут ми покажемо, як він має виглядати, щоб стати вінтажним. Це буде, наприклад, барний жакет, це їх найпопулярніша модель. То так, ми його можемо рахувати вінтажним, але дуже-дуже важливо. Наприклад, на мені наразі кліпси від е, бренду Chanel дев'яносто п'ятого року. А до двохтисячного року нам було легко побачити тут або ж на будь-якій іншій прикрасі рік виробництво. На жакетах Dior, можливо, і рік ви не побачите, але завжди були номери ідентифікації. Тобто, якщо в а, вашому жакеті, який ви придбали, або ж в ваших сережках відсутні якісь елементи, то цей вінтаж, можливо, навіть і оригінальний, вже не буде такий цінний. Тобто він поціновується тільки тоді, коли в ньому зберіглися оригінальні та рідні деталі. Наприклад, дам вам ще один приклад. В вінтажних жакетах Chanel дуже часто дівчата люблять міняти підкладку, щоб вона була більш свіжа, більш сучасна і красива. Але коли від неї відрізається її підкладка із стовідсоткового шовку, з їх фірм, фірмовими камеліями, він а, втрачає свою цінність.
Тобто і це вже не буде вінтажна річ.
Це буде дешева вінтажна річ. Це не буде дорога вінтажна річ, яка передається з покоління в покоління. Найбільш цінніші позиції з приводу, якщо ми беремо речі, то вони дуже часто бувають навіть збірками. І такі позиції доростають до ікс десять від бутіку, якщо ми кажемо про Chanel або ж Louis Vuitton. І чому ж вінтаж знову в такому великому тренді та й в цілому набирає обертів в, на протязі усього двадцять першого століття? Ми бачимо величезну необхідність людей в унікальності. Наразі так багато мас-маркету, так багато клонів, так багато перевироблення, що люди просто від цього дуже-дуже сильно втомились. Тому вінтаж почав набирати оберти. А, наприклад, в таких сережках ви навряд чи когось побачите чи зустрінете. А якщо ви купите сережки класичні від бренду Chanel наразі в бутіку, є величезний шанс, що вони будуть повсюди, у всіх і у кожного другого інфлюенсера. Тому вінтаж – це про ексклюзивність а, і про бажання бути однією родзинкою в компанії. А також ми бачимо великий тренд, який йде, йде до нас з червоних доріжок. Наприклад, Белла Хадід, наприклад, Ніколь Кідман або ж Кім Кардаш'ян все частіше вибирають вінтажні наряди, в яких виходили вже хтось, якась зірка сорокових, п'ятдесятих років. Кім дуже часто вибирає на себе вінтажні позиції, дуже користується попитом вінтажні позиції бренду Schiaparelli на коврових доріжках. Тому це максимально актуальний тренд, який доноситься і до нас. Або ж, наприклад, ті самі бренди, як Prada і Miu Miu, повернули на подіум свої архівні колекції. Це все показує, що тренд на вінтаж, на вінтажні силуети, на вінтажні фактури просто максимально набирає обертів. Тобто він не вийде із моди. Це тренд на антиперевироблення. Наприклад, зараз абсолютно не модно зберігати в своєму гардеробі усе, що вам не потрібно. Кожен сезон ми його розбираємо, щоб в ньому було чим дихати. Речі модно перепродавати. Якщо ви зайдете на платформу Vestiaire Collective, ви побачите, що там бувають представлені речі зірок. Тобто навіть зірки, яким не потрібні кошти, вони просто це продають, віддають на благодійність тільки для того, щоб ці речі для когось іще спрацювали. Тобто тренд на стійку моду нам дає величезний вже макротренд а, на новий попит на вінтаж. І тут мені, звісно ж, цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, чи могли би ви носити вінтажні речі, які були в когось до вас. Наприклад, для мене це абсолютно ок, як вінтажні позиції, так і вживані, але по класній ціні. Я не бачу тут абсолютно нічого такого. Я маю в своєму гардеробі, я думаю, більш ніж десяток речей з історією, я їх так називаю. Для когось це, можливо, секонд-хенд, а для а, Європи, для Азії, для супер-супер модних і впливових людей Азії це давним-давно класика їх гардеробу. З вінтажних позицій я маю у себе кліпси і ось таку а, брошку від Chanel, також в мене є ремінь від Chanel. А, це все і ця позиція, і ця подарунки а, моїх друзів на мій день народження. Цей на двадцять восьмий день народження, цей на двадцять дев'ятий. Це позиція дев'яносто п'ятого року. Брошка в такому стані на п'ять з мінусом дуже-дуже, але в ній і є цей кайф, що вона вже пожила свої роки, і такої брошки просто не знайти на ринку. В кожній з них тут написан рік, тут дев'яносто п'ятий і тут дев'яносто п'ятий. Мені вони дуже подобаються. А ремінь ми покажемо тут, який я купила в Токіо. Це максимально такий красивий сет. Ремінь, до речі, вісімдесят другого року, якщо я не помиляюсь. Тобто, ви розумієте, ця річ набагато старша за мене і до сих пір суперактуально, максимально класно грає. Перейдемо до важкого люксу, але вінтажного. Це годинник від бренду Audemars Piguet, модель Royal Oak. Це годинник двохтисячного чи дев'яносто дев'ятого чи двохтисячного року. Він виглядає, сама модель виглядає абсолютно ідентично з сучасною моделлю. тридцять третій діаметр циферблату. Ми їх знайшли на аукціоні в, у Франції. Вони були в ідеальному стані, я вже їх ношу чотири роки. Я хотіла саме золотий годинник. Ми придбали його вінтажним, тому що сучасні були а, максимально дорожчі, але на руці, як на мене, він дивиться просто ідеально, і мені здається, він ще а, піде моїм діткам. Якщо що, а, як перевірити сучасні та вінтажні годинники, я вам можу порекомендувати в цьому відео. Це абсолютно легко. Підробки на годинники такі, в яких нереально відгадати механізм, зробити максимально складно. Тому класні годинкарі, які займаються в цілому різними годинниками. В Києві це майстерня, наприклад, годинкар. Тобто, якщо ви придбаєте річ, наприклад, на сайті Хроно, де буває дуже-дуже багато таких позицій, ви приносите ваш годинник на перевірку, і вже за декілька годин ви будете розуміти, в якому стані сам механізм, чи потребує він ремонту, чи не потребує, чи потрібна йому поліровка, чи ні. Ми купили цей годинник, і він не потребував жодних втручань, тобто він такий, як є, і такий, як був тридцять років тому. А нові годинники від бренду Audemars Piguet в тридцять третьому розмірі в рожевому або в жовтому золоті наразі можна придбати не дешевше шістдесяти тисяч євро. Цей годинник можна придбати в два-два з половиною рази дешевше. А ще хочу сказати, до речі, про свій годинник Cartier модель, сейчас скажу, Baignoire, как она читается? Читается Baignoire. Noir. Що? Так і скажемо. Так можете і записати, що я не знала, як читається назва саме мого годинника. Baignoire, вроді би я правильно сказала. Це годинник, який був у дві тисячі двадцять четвертому році перевипущений брендом Cartier з вінтажу. Тобто раніше він був такий тільки вінтажний, а зараз вони надихнулися моделями а, свої, свого минулого сторіччя і виробили такий новий. Тобто, якщо ми бачимо, що навіть сучасні колекції, сучасні бренди роблять е, вінтаж актуальним, то ми точно маємо його придбати. Моя улюблена малишка в колекції. А, так, до речі, ми дивимось код тут, щоб сказати, якого вона року. А то я сказала на початку дві тисячі восьмого, здається, раніше. Вона дві тисячі шостого року. Тобто, ну, через рік її вінтаж. Ну, це вже вважається вінтаж. Е, колір е, Хавана, наразі він супер дорогий, шоколадний, тому що він максимально актуальний і максимально трендовий був в тому сезоні, тобто вона ще й виросла в ціні. І я її купила в Токіо, е, купила її за десять з копійками. Зараз її можна продати, не загубивши в ціні, але на аукціонах трішечки в гіршому стані можна їх знайти навіть дешевше. Тому якщо вони вам потрібні, то ви можете писати нам в Luxury Second Life, і я для вас все це знайду. А, і, до речі, з вінтажних позицій, з вінтажних сумок Hermes найбільш за все ціняться такі позиції, як Kelly двадцять в шкірі бокс. Саме ця модель а, була перевипущена, але в іншій формі, а, і в тій вінтажній формі вона досягає просто до шалених сорока-п'ятдесяти тисяч доларів. Тобто навіть за супер-супер подряпану шкіру люди платять стільки грошей, щоб її собі придбати, тому що вона дуже рідкісна. Також хочу тут сказати, про які позиції з вінтажу я мрію.
Я мрію про підтяжки від бренду Chanel. Вони досягають до п'яти тисяч доларів, їм теж більш ніж двадцять років. Я мрію про купальник е, бренду Chanel, е, в якому виходила одна, не буду зараз врати, яка брехати, одна з найпопулярніших моделей дев'яностих. І для мене це просто екстаз, як красиво. Також є деякі позиції, які менше двадцяти років. Це а, туфлі а, дві тисячі восьмого року, сі сі Logo Pumps, які стали просто шалено популярними. І уявляєте, за десять років пошуку я не знайшла свій сороковий розмір. А, вони в бутіку коштували на той час чотириста євро, наразі їх ціна досягає до п'яти тисяч євро в перепродажі. Тобто це реально та позиція, яка може служити вам віками, роками і ніколи не втратити в ціні. А також я хочу собі класичну сумочку а, Chanel два п'ять п'ять в денімі. В денімі вона теж доростає, якщо в ідеальному стані, до десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Тобто вона буде по ціні сучасної, абсолютно нової а, сумки. Ціни на вінтаж. Можу вам сказати, що вони пригають, як мій пульс, коли я бачу цю сумку або ж подібну від бренду Hermes. Вони абсолютно різні. Є ціни, які дешевше за сучасні аналоги, і вони можуть бути класною економією. А є ціни, які не просто зросли в ціні, які долетіли вже прямо до космосу. Це все залежить від а, актуальності моделі, залежить від її кількості, тому що є лімітовані версії, наприклад, годинників, тих самих Rolex або Audemars Piguet, які просто летять за сотні тисяч доларів. Або ж, наприклад, як зараз на аукціоні була продана сумка Біркін, яка а, належала самій Джейн Біркін. Тобто, якщо річ чимось ще підкріплена, вона може супер-супер-супер вирости в ціні. Е, якщо ні, це просто якісний вінтаж, на ньому можна класно зекономити, наприклад, як на сумках Келі або ж Біркін. Якщо ви купляєте вінтажну річ, е, і ви знаєте, де її придбати, і придбали її в правильному місці, то майже завжди, якщо вона у вас буде зберігати стан, вона не буде втрачати в ціні. І це факт. Тобто ця річ максимально на віки. Наприклад, такі сережки від бренду Chanel коштують від чотирьохсот до вісімсот євро, дивлячись, яка модель, і дивлячись, а, який в неї стан. І в них ця ціна тримається з двохтисячних років, коли я почала за ними слідкувати і дивитися, яка була градація цін. Саме ціну на вінтаж перевірити майже нереально, тому що вона реально залежить від дуже багатьох факторів. Деякі позиції, наприклад, як жакети з подіуму, особливо які були надягнені на топових моделей, можуть бути просто по космічним цінам до десяти, дванадцяти, п'ятнадцяти тисяч доларів.
Та сама модель, але трішечки в іншому кольорі, трішечки з іншою фурнітурою або в дуже великому розмірі може бути в три-чотири рази дешевше. Вінтаж – це лотерея. А тут треба просто ресерчити, шукати і шукати. В більшості випадків вінтаж продають е, не посередники, а саме люди. На eBay, на Vestiaire Collective продають люди, які ставлять ту ціну, яку вважають за потрібним. Тобто, як роблю я? Наприклад, я заходжу на свою улюблену платформу і намагаюсь там вже який сезон знайти свої омріяні туфлі Chanel. І я ставлю одразу а, ту ціну, яку я вважаю реальною, і мені будуть висвічуватись тільки ті речі, які будуть саме в тому ціновому діапазоні. А речі, які будуть дорожчі за цей діапазон, а, я просто навіть не буду бачити. Де ми шукаємо вінтаж? Е, ну, по-перше, це сайт Vestiaire Collective. Ви там можете знайти свою омріяну позицію, не тільки вінтаж, а в цілому дуже класні речі, які комусь не підійшли. Ну, тут я не можу вам не сказати про класний бренд і класну платформу Luxury Second Life, ну я ж маю це сказати. Ми співпрацюємо з партнерами з а, Азії, з усієї Азії. Ми працюємо з закритими аукціонами, і ви зможете обрати для себе абсолютно будь-яку омріяну позицію. Також це, звісно ж, аукціони, але можу вам сказати, що майже всі аукціони проходять з попередньою реєстрацією, вони закриті і без посередника, і я не знаю, чи можете ви на них купити. Я думаю, що ні. Якщо казати саме по містам, дуже-дуже-дуже багато лавок вінтажних, вінтажних ринків знаходиться в Парижі, в Берліні і в Лондоні. І це факт. Багато з них, багато з цих лавок, де можна знайти від Шанеля до Сен-Лорана, не мають ні інстаграмів, ні сайтів. Треба просто їхати, ресерчити, ходити по провулочкам і вуличкам, де ви можете знайти свою омріяну сумку. І, звісно ж, якщо ви будете так далеко, як в Токіо, там можна купити омріяний Шанель, окуляри Шанель, красиві жакети або ж речі лімітовані із колекцій е, старовинних, там точно-точно можна знайти. Також є сайти The Real Real або Grail, але ж там, як на мою думку, треба займатися максимальним ресерчингом. Тобто не все красиве і не все там актуальне, що по ціні, що по якості. Але, як я й казала раніше, вінтаж – це реальна лотерея. Тобто не буде такого, що ви як на Farfetch зайшли і наклацали для себе омріяну позицію. Люди шукають руками, що вони хочуть придбати, і це вже стає якоюсь грою, грою на полювання класної позиції. А, а також обов'язково маю сказати, що, наприклад, на сайті Farfetch також є вінтажний розділ. Наразі багато платформ впроваджують до себе вінтажні корнери. Але скажу вам по секрету, як на мене, ціни там максимально не актуальні і взяти з якихось космічних мірок. Тобто Farfetch я би точно вам не рекомендувала для продажу. Що стосується eBay, як на мене, можливо, я би і купила там щось, але там реально о, можна натрапити на підробку частіше, ніж на інших сайтах. Тому там треба бути обережним. А, я деякі речі там купляю, але одразу ж, як тільки вони до нас приходять, а, я відправляю їх до нас на перше ручну перевірку, а друге на автентифікацію одним з сервісів. Звісно ж, де можна легше за все купити в Україні, це в магазинах, які через Інстаграм продають вінтажні речі або просто люксові вживані речі, тобто комісійні та ресейл-магазини. Я абсолютно за, це абсолютно окей, але, будь ласочка, не треба мати якихось захмарних очікувань від інших. Робіть це самі. Вам треба, якщо ви купляєте там, перевіряти кожну річ, і це так і є. Є дуже-дуже багато сервісів, які допомагають вам перевірити річ на автентичність. Або ж ви одразу можете запитати в продавця, щоб він а, заклав у а, собівартість, або ж допоміг вам перевірити цю позицію. Раніше реально майже не було підробок, тобто знайти сумку вісімдесятих років Келлі в бордовому кольорі, яка точно буде підробкою, ну це майже нереально. Але до чого додумались наразі китайці? Вони роблять річ нову вже старою і продають як вінтаж. Ви таке чули? І я це почула тільки-тільки нещодавно, коли дивилася одну з цікавих статей про підробки на вінтажний Chanel та Hermes. Тобто навіть це зараз актуальне, тому що вінтаж набирає обертів. Тому я дуже-дуже рекомендую вам, як я і сказала вже не раз раніше, головне це або ж купляти в перевірених місцях, або ж просто перевіряти, тоді ви будете спокійно спати і знати, що на вас оригінальний Chanel. А ви знаєте, у кожного є своя специфіка. Вінтаж – це далеко не про шмотки, бусики, трусики, це про предмети декору та інтер'єра. Це про столові е, класні прибори, це про картини, живопис, килими. Да будь-що може бути класним вінтажем. І я була в вінтажному магазині в Америці, і, якщо чесно, я трішечки офігела від того, що я побачила якихось ляльок двадцятих років, е, якісь прикраси з Першої світової війни. І там прям про кожну річ була історія. Я не можу сказати, що я прям розбираюся в такому вінтажу, але ви маєте розуміти, що навіть такий вінтаж дуже користується попитом. Але можу вам сказати, що, що в іншому я не розбираюсь, але на жаль. Тому якщо розбираєтеся ви, мені буде дуже цікаво, і я впевнена, людям на нашому каналі теж буде дуже цікаво почитати, як обирати той вінтаж, які вінтажні лавки, бренди ви знаєте, і куди за ним піти, І реально цікаво, саме чому його ви так любите і обожнюєте. Е, ну і, звісно ж, хочу вам сказати наостаночок пораду від мене, які три позиції я б точно першими придбала в вінтажному ресейлі. По-перше, це кліпси або ж сережка від Chanel. Це реально культова річ, яка буде з вами е, на віки, назавжди, або ж ви її передасте потім е, у спадок своїй дочурці. По-друге, це одна з сумочок Hermes Kelly, Birkin або ж Constance вінтажної. Якщо ви ще знайдете свого року народження, мені здається, це максимально історично, красиво а, і прикольно. Ну і, звісно ж, треба доторкнутись до шанеловського вінтажу в сумках і придбати для себе сумку, яка покрита двадцятичотирьохкаратним золотом. І коштує в два-три рази дешевше, ніж сумки, які зараз продаються в бутіках. І я би купила саме ці позиції. А, сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть, що придбали ви, і до зустрічі через тиждень. <laughs> Стул неудобный.